Добрий день. Хочу вам показати наш пологовий будинок. На, поїж. У нас тут сидить квочка на яйцях. Не будеш їсти, ні? Давай я тебе тоді випустю до всіх. Тут у нас квочка сидить на яйцях, повимастювала їх всіх. Одне роздушила, одне ми просвітили, викинули, а ці всі хороші. Далі в нас сидить тут гусочка на яйцях. Вона пішла зараз гуляє, пасеться, яєчка в нас охолоджуються. Ще одне гніздо в нас тут дівчинка сидить. Моя дівочка, да. Іди трошки щось поїж. Чи ти не хочеш? Сиділа моя дівочка, да, на яйцях, гріла собі пташеняток. І тут саме в нас привела наша киця. Четверо маленьких кошеняток. Вона їх погодувала і вони сплять. Зараз ми. Такі маленькі, хорошенькі. Може, в когось вдома нема улюбленців, то звертайтеся. Підростуть, і ми залюбки поділимося. І це все в нас на одній території. Гуси на яйцях, курка на яйцях і кицька на кутенятах. Всі вирішили в одному приміщенні посидіти. Видно, там безпечно киця вирішила. Буде для неї. А тут в нас замурзані кабанчики з Льошкою, да? Риють і риють. Без кінця викопуємо це корито з болоту. Коли ви вже спинитесь, свині? Подивіться, всі п'ятачки в нас в болоті. Що вони там шукають, не зрозуміло. Да, ви поснідали, мої хороші? Поснідали. Мамині куціньки, мамині свинки гарненькі. Всі поснідали, тепер риємося. Так, а тут кури об'їдають мені поросятка. У мене тут маленьке поросятко. Ану, киш, кури, звідси. Киш. Он воно маленьке, самотнє. Ми його не змогли поселити до старших, бо вони його будуть ображати. Йому так сумно самому. Він навіть кілька днів не хотів їсти. Да, куцінька? Поснідав, сидить. Наша щаслива мамочка покормила діток і прийшла снідати. Да, Кльопа? Тікає трошки від них. Тут в нас наклюнулися гусенятка.
Вчора наклюнулися. Цілу ніч вони пролежали і півдня. Просто я їм допомогла, зробила дирочку маленьку, щоб вони могли подихати. Ось таку маленьку. Просто шкурочки трошки забрала, щоб вони не задихнулися. І чекаємо, коли це вони зможуть вилупитись. Вже як до вечора не полупляться, то тоді трошки допоможу. Гарно, дружно наклюнулися. Тільки 4 оті під питання. Будемо бачити.